Таксі в Україні. Хто керує, хто працює, хто заробляє, хто залишається ні з чим. З вами Вася про таксі, хто дивиться TikTok. У мене на лінії знаходиться в Києві 48 автомобілів. Тому я дійсно розуміюся в реаліях київського таксі. YouTube я розпочав вести, як і всі соцмережі, з Іспанії, але, на жаль, я зрозумів, що в Іспанії в мене немає можливості здійснювати підприємницьку діяльність. Тому, а працюючи просто в Іспанії, я міг би заробляти стільки саме, працюючи просто в Києві сам на себе. Тому я вирішив повернутися і спробувати відкрити свій таксопарк. Все розпочалося з одної машини, яку я купив, на якій працював. А потім я добрав ще два автомобілі. І потім з'явилися перші люди, які захотіли довірити свої автомобілі під моє управління. Ринок таксі Києва поділений досить жорстко. Є три основних гравці: це Uber, Bolt, Uklon. Ми працювали, мій парк працював з всіма трьома агрегаторами, тому що ми не брендувалися, тому що ми були досить непомітними гравцями. В цілому перешкод не було, ми досить активно розвивалися, тому що відбирали кращих водіїв, старалися сконкурувати кращими автомобілями. Просто не було відчуття взаємодії з жодним агрегатором, тому що для того, щоб тебе помітили і щось запропонували, треба давати вивіз. А щоб давати вивіз, потрібна кількість автомобілів. Але коли з'явилося вже 10 автомобілів на лінії, з нами тоді сконтактували. Так як ми працювали на всіх трьох агрегаторах, але найбільш активну маркетингову політику в той час, і, можливо, і зараз, проводила компанія Bolt. Зі мною зв'язався менеджер компанії Bolt, як він представився, і запропонував, що ми купували автівки, вони брендували наші автівки, і ми працювали виключно з Болтом. Потім чекало гірке розчарування, тому що, як виявилося, людина, яка представилася менеджером Болту, не має ніякого відношення до самої компанії Bolt, як це озвучує компанія Bolt, коли ти до неї напряму звертаєшся по імейлу чи через додаток. Тому що ринок України влаштований так, що Bolt не є присутнім напряму в Україні. Є декілька так званих фірм-прокладок, юридичних осіб, які приймають гроші від Болта і розподіляють їх між парками і іншими гравцями ринку. Вони підключають, вони отримують первічні кошти, і ми взаємодіємо з ними. Але прямого відношення до Болта, як сам Болт заявляє, ці люди не мають. Якби я на той момент знав, що ці ризики існують, ну, що це влаштовано так, тому що я був впевнений, що я працюю напряму з Болтом, то я би і на це не підписувався. Отже, менеджер вийшов, запропонував брендування, щоб ми працювали монобрендово з Болтом. Звичайно, ми погодилися, тому що за наліпку Болт платить чудово, чи платив чудово. Докупаємо автівки, брендуємо, водії довольні, інвестора довольні, грошки льються, все працює. Співпраця була досить стабільною, гроші надходили вчасно, ніяких затримок не було і ніяких Підозр про те, що може щось піти не так, я не мав, тому розвивався досить активно і добирав автівки і брендував їх в Bolt. І ось одного дня в жовтні, коли я перебував за кордоном, мені водії повідомляють, що частина водіїв вилітає з онлайну, а частина водіїв просто перестає отримувати замовлення. Я звертаюсь до менеджера, менеджер відповідає, що парк знаходиться на перевірці в підозрі на шахрайські дії зі сторони водіїв. Запевняє мене, що все буде нормально і в будь-якому випадку кошти ми отримаємо, ті, які навозили. Найприкріше те, що після того, як він це повідомив в п'ятницю, в понеділок я просто по e-мейлу отримав повідомлення, що всі взаємостосунки з Болтом розірвані в односторонньому порядку. Менеджер перестав виходити на зв'язок по телефону і в Вайбері ми підтримували зв'язок. Коли я дозвонився з другого номера, він сказав, що він не має жодного впливу на ситуацію, не має жодної інформації і грошей не буде. Вже коли я почав розпутувати цю ситуацію, виявилося, що це ж все ж був не менеджер Болта, а все ж таки ось ці компанії-посередники, які приймають кошти від Болта і перерозподіляють на парки, називаються внутрішньою назвою фліт. Він був менеджером фліта, який знаходився на Березняках. І він просто зник, ніякого керівництва, на офісі закрито, листи немає куди слати. Зависло приблизно 170 тисяч гривень. На той момент часу, та й навіть на цей момент часу, якби провисло 170 тисяч гривень, це вагомі гроші, але тоді для мене, ну, типу, я думав це все закрити, вибачитися перед всіма і сказати, що, друзі, в мене на моменті таких грошей немає, тому вибачайте, йдіть бастуйте під Болт, у мене ваших грошей немає. Але я посидів, прийняв рішення і взяв ці витрати на себе. Вся сума, яка заблокувалася, я все ж таки прийняв рішення і виплатив і водіям, і інвесторам. Це зайняло у мене 3 місяці майже. Повернувся я з Іспанії і пробував йти на офіс, звертатися до юристів, писати на ті адреси, які були на тих договорах, які ми підписували, звертатися ще кудись. Це нічого не давало. Оферта Болта складена таким чином, що навіть немає сенсу подавати в суд самого Болта, тому що в оферті чітко прописано, що суд має відбуватися лише в Естонії по місцю реєстрації Болта, і що навіть в випадку, коли ви виграєте суд, вам не компенсуються судові витрати зі сторони Болта. Тобто там оферта складена просто на найбільш, я не знаю, рабських умовах. Отже, я залишився без партнерства Bolt, переді мною стало питання, що робити далі, і я прийняв рішення все ж таки співпрацювати з українською компанією, тому що в них є офіс, в них є живі люди, і з ними завжди можна розмовляти. І ми сфокусувалися, розпочали роботу з компанією «Uklon». На момент блокування було 26 автомобілів, лише один водій Сказав, я Uklon не буду возити ні при яких розкладах, я тільки болтовоз. Але в кінцевому випадку цей водій повернувся десь через 1,5 місяці, і це водій, який зараз завжди входить в топ-5. Тобто я навчив, я пояснював, що робота вона є в будь-якому агрегаторі, потрібно вміти працювати, я навчу. Але він повернувся. Всі підтримали, всі почекали гроші. Парк не зупинявся, тому що ми мали дублюючі акаунти на всіх агрегаторах. Тобто, звичайно, наша продуктивність парку впала, але незначно. Як це вплинуло на виплату водіїв? Ну, їм довелося очікувати свою виплату просто довше, але я її гасив у відсотковому значенні. Ну, так, це вплинуло. Це вплинуло і на водіїв, і на інвесторів. Я вдячний всім, що почекали і дозволили вийти з ситуації. Звичайно, більшість з вас думає, чи була спроба якась групою зібратися, організуватися. Ні, цього я не робив, тому що після консультації з юристами я зрозумів, що це в реаліях України і нерегульованості ринку перевезень в Україні, і то, що Bolt – це просто європейський міжнародний гігант, ну, це неможливо. Тому я вирішив не витрачати час інших людей для організації цього і свої гроші, тому що, ну, було прийнято рішення, що легше попрощатися. Особисто я не знаю людей, в яких складалася така ж ситуація, але я достеменно знаю, що така ситуація складалася не раз. І мій заклик, друзі, до вас полягає в тому, якщо вам не важко, щоб ви тегнули максимально це відео і воно набрало розголосу, тому що на 90% я маю впевненість, що безпосередньо сам Bolt як компанія фліту мої кошти начислив. Єдине, що залишається під таємницею, чи це самоуправство керівництва фліта присвоїти мої кошти, чи це все ж розпорядження Болта не повертати кошти водіям, інвесторам, тобто наші кошти не повертати. Тому мені хотілося б, щоб це відео набуло максимально широкого розголосу для того, щоб Bolt, саме Bolt, дізнався, як це працює в Україні, тому що, можливо, вони не володіють ситуацією і їм звітують по-другому. Але такі випадки не поодинокі. Раніше, до вторгнення повномасштабного, вони були дуже навіть частими. Ви скажете, а де ж тут закон? А я вам відповім, що це би було законно, якби ринок таксі України був відрегульований, якби всі таксисти були легальними, тоді б, можливо, би створилася якась профспілка, яка би могла тиснути на надавачів інформаційних послуг. А так як цього немає, нам просто підсовують оферту з вимогою, або ти її підписуєш і ми співпрацюємо, або ми не співпрацюємо. Оферта складена абсолютно на рабських взаємовідносинах, і ми просто безсилі. Не дивлячись на те, що в Києві на лінії перебуває близько 30 тисяч активних водіїв кожний день, Ми розрізнені, в нас не існує профспілок, в нас не існує ніякого одного вектору розвитку. А це досить велика потужна спільнота. Якщо брати в розрізі України, я думаю, таксистів у нас більше 200 тисяч. Тому я вважаю, що коли ринок пролегалізують, ми створимо профспілку, ми будемо такою ж рушійною силою, якою виступають інформаційні платформи. Хотілося б зауважити, що якщо ми беремо в розрізі Києва, то приблизно з цих 30 тисяч активних водіїв, приблизно 10 тисяч працюють не на своїх автівках, а на автівках компанії, чи на оренді, чи на викупі. Тому кількість парків досить велика, вони є маленькі, є великі. Деякі парки являються монобрендовими, які працюють лише з одним брендом, деякі парки працюють з декількома брендами, декілька парків взагалі вони не заморачуються цим, і це рішення водія. Той, хто розуміється в цій сфері, міг би сказати, навіщо я це все роблю, якщо можна би було просто відкрити новий парк на нового ФОПа і продовжити працювати знову. Але, повторюю, сподіваюся, з вашою підтримкою, якщо ви достатньо розженете це відео, протегаєте Болта, і щоб це донеслося до самого керівництва Болта безпосередньо, а не посередників. Я не хочу більше ризикувати коштами водіїв, інвесторів і тим більше своїми компенсовувати їх. Мені би хотілося поспілкуватися і зрозуміти, чи можемо ми побудувати з Болтом нормальні взаємини, тому що парк розвивається досить стрімко. Зараз на лінії перебуває 48 автомобілів, всього рік назад було 10. І мені здається, ми могли би бути корисними один одному і робити гроші, а не створювати один одному проблеми. Мене досить обурює те, що я ж не лише співпрацював з Болтом, я працював і з Uber, і з Болтом, і з Uklon. Я не можу нести персональну відповідальність за кожного з водіїв, які працюють на моїх автівках. Тому, наприклад, коли в Uklon виникали якісь питання, покарувався точечно водій, блокувалися його кошти, блокувався той водій, не страдали інші. А оця групова відповідальність, вона мені дуже є незрозумілою. Тому все ж таки хотілося б поспілкуватися, зрозуміти, як можна далі розвиватися, тому що плани на розвиток досить великі. Машин 500. Отже, друзі, вдячний всім, хто додивився, хто проявив активність, хто тегнув Болта. Щиро сподіваюся, що це мені якось допоможе з ними зв'язатися. Шановна компанія Bolt, саме компанія Bolt, а не її прокладки. Сподіваюсь на вашу взаємодію, хоч якусь. Не претендую на поновлення роботи, але хотілося би об'яснитися. Також, друзі, хто працює на гірших умовах, ніж в мене, на гірших автівках, ніж в мене, на автівках без ліцензії, запрошую, спробуйте, ви нічого не втрачаєте, тут дійсно непогано. Що ж, друзі, з вами був Вася про таксі. Дякую, що додивилися. Запрошую вас до співпраці, до взаємодії з моїми соціальними мережами. Радий був всіх бачити, до зустрічей.